Ідея хороша, ідея класна, і от реалізація цієї ідеї класної в США і в Америці ще раз підтверджується, що ця ідея чудова, податки надходять в бюджет, розвивається суспільство, розвивається індустрія, розвивається в загальному все, і люди цивілізовано з цим живуть, приймають людей і дають можливість кінцевому споживачу канабісних продуктів бути нормальною цивілізованою людиною і споживати це адекватно під наглядами лікарів чи без цих нагляду лікарів вільно, бо в більшості штатів все ж таки вільно ви можете вживати, продавати, вирощувати і робити все, що забажаєте з канабісними продуктами, тому що канабіс там вважається ліками, рослиною, яка звичайна така ж при рівнянні до помідорів, огірків, листя на деревах і так далі в загальному. Тобто мається на увазі, що нічого поганого в цьому немає. І нічого поганого немає в загальному в тому, що ви досі маєте ось такі стереотипи в себе. Просто їх потрібно конструктивно змінити. Ви маєте оцінити факти і не жити емоціями, не думати там ілюзорно, що може бути. Так само, от як на початку війни, ми всі думали, нам здавалося, буде якось так, але воно не так трішки. Да, воно все дуже погано, але не аж так, як ми собі думали. Ну, я думав, буде гірше набагато. В якомусь випадку вважав, що ситуація буде дуже критичною. Так само, як ви думали. Але насправді ціною життів на сьогодні ми вибороли таку ситуацію, яку маємо, відносний спокій і безпеку в більшості міст України, на більшості територій. І це дуже прикро, що це дійсно було ціною найкращих людей, ціною життів, ціною здоров'я великої кількості націй, а не ціною дронів, не ціною грошей, не ціною в загальному якихось інших технологій чи будь-що іншого. При тому, що це сьогодні повністю реально, але в нас просто немає на це коштів в загальному. Або вони є, але не виділяються в ці сегменти, в ці напрямки, на оборону, на дрони і так далі в загальному. І це дуже, дуже, дуже прикро, якщо чесно. Тому що все далі наша влада показує свою повністю непридатність через те, що починає знищувати націю, все більше опускаючи цей призивний вік. І навіть ось обмежено придатних раніше призвали і залишають в армії через те, що не мають можливості залучати більше ніяким іншим методом ресурс для оборони країни. Але наші люди – це не ресурс. Наші люди – це перш за все ті, завдяки кому існує наша країна. Наші люди і будують, і є Україна в загальному. Сама назва Україна – це не йде мова про щось абстрактне, це йде мова про тих людей, які живуть в Україні сьогодні. І саме вони, і завдяки їм ми і є в загальному. І саме ці люди повинні приймати рішення, як цю країну в загальному розвивати надалі. Але є Привілегії в нашій країні, такі як от привілегії, депутатський мандат, наприклад, да, недоторканність. Але це не справжні привілегії. Справжні привілегії – це участь у бойових діях в загальному. І саме ці люди повинні вирішувати сьогодні, в якому напрямку розвивати нашу країну. Чи нам сьогодні необхідні ці мільярди з канабісного бізнесу і податки в загальному для виробництва дронів? Чи ми можемо собі це дозволити проігнорувати, але заплативши ціну життів сьогодні і молодих хлопців, і старших, і в загальному наших людей, які просто тим самим, втрачаючи людей, ми втрачаємо цю грандіозність нашої країни. Бо дуже важко, як ви розумієте, виростити настільки класних людей, роботящих, розумних і так далі. І це розуміє кожна мама. І при тому, що до нас відносяться як до розхідних ресурсів сьогодні на політичному рівні чи на військовому там якомусь рівні, не знаю, але в будь-якому випадку ми це бачимо, це реальність, з якою ми живемо. І це дуже прикро. Ми можемо замінити людей дронами. Ніхто не повинен сьогодні участвувати і приймати участь в якомусь плані <clears throat> в бойових діях в ідеальному нашому варіанті сьогодення. Це повинні робити дрони, технології, роботи, роботизована техніка, а саме життя і здоров'я наших людей ми повинні берегти якомога більше і будь-якими методами, навіть які нам здаються на перший вигляд якісь там ризиковані або, можливо, там якось когось не приваблюють, да, комусь не подобаються. Це рятує, якщо це дійсно фактично може допомогти, це потрібно робити. Приєднуйтесь в телеграмі Legalize.ua, є петиції, підписуйте. Дякую вам, підтримуйте і до нових зустрічей. Плюс.